США можуть допомогти Україні завдавати удари по енергетичних цілях в глибині Росії. А Одеса оплакує жертв стихії. Сьогодні там день жалоби. Подробиці у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. США можуть надати Україні розвіддані для ударів по енергетичних об'єктах РФ. Адміністрація Трампа вперше готова допомагати Києву завдавати удари ракетами великої дальності по цілях в глибині Росії. Чи відкриє це нову фазу війни? Зеленський прибув у Копенгаген на зустріч європейської спільноти. Політики з понад 40 країн обговорюють підтримку України та протидію Росії. Чи вдасться домовитися про нові кроки допомоги Києву? Одеса оплакує жертв негоди. Кількість загиблих збільшилася до 10, серед них дитина. Пошкоджено сотні будинків, без світла залишаються 28 тисяч родин. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки стихійного лиха. Кількість загиблих внаслідок негоди в Одесі збільшилася до 10, серед них дитина. 2 жовтня на Одещині оголошено днем жалоби. За словами віцепрем'єра з відновлення України Олексія Кулеби, готується відповідь для керівництва держави з висновками про причини та наслідки трагедії. Більше тисячі одеситів звернулися по допомогу через підтоплення, падіння дерев і знеструмлення. Пошкоджено близько 300 приватних і 400 багатоквартирних будинків, а також обладнання для опалювального сезону. Ситуацію визнали надзвичайною, створили штаб ліквідації наслідків, ухвалили рішення про допомогу постраждалим та облік зруйнованого майна. За даними голови Одеської ОВА Олега Кіпера, без світла лишаються близько 28 тисяч родин. 30 вересня в Одесі за 7 годин випала майже двомісячна норма опадів. Майже 40% російських нафтопереробних заводів зупинили роботу через атаки українських дронів. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на російські ЗМІ. Наразі паралізовано 38% потужностей російських НПЗ, а на паливному ринку виникла безпрецедентна криза. Зазначають, що виробництво бензину у Росії скоротилося на мільйон тонн, а дефіцит на внутрішньому ринку сягнув 20%. Стабілізувати ситуацію швидко неможливо. Відновлення заводів може тривати місяцями, адже санкції обмежують доступ до західного обладнання, а китайські аналоги не завжди підходять. Тим часом росіяни намагаються захистити НПЗ від нових атак українських дронів, встановлюючи металеві конструкції у вигляді так званої павутинки над заводами.
США нададуть Україні розвіддані для ракетних ударів по енергооб'єктах в глибині Росії. Про це з посиланням на американських урядників пише видання Wall Street Journal. За даними медіа, президент США дав дозвіл розвідслужбам і Пентагону допомагати Києву вражати цілі в глибині РФ, оскільки адміністрація Трампа розглядає можливість відправки в Україну потужної зброї, зокрема ракет «Томагавк» та «Баракуда». Американські чиновники зазначають, що це перший випадок, коли адміністрація Трампа допомагатиме Києву завдавати ударів ракетами великої дальності по енергетичних об'єктах, розташованих в глибині території РФ. Щоправда, за даними видання Wall Street Journal, це рішення не остаточне. Окрім того, США чекають, що аналогічну підтримку Україні нададуть також інші союзники НАТО. Агентство внутрішньої безпеки Польщі АБВ затримало агента російської розвідки, що планував теракти в Польщі, Литві та Німеччині. Чоловік мав перевезти бляшанки, начинені вибухівкою з Литви до Польщі. За версією слідства, російська військова розвідка ГРУ планувала диверсії, використовуючи дрони та ці консерви з вибухівкою. Про це пише газета «Виборча». Під час іншої поїздки чоловік перевозив компоненти дрона та сім-картку до Німеччини. Кур'єру загрожує довічне ув'язнення, а розслідування планують завершити до кінця року. Правоохоронці попереджають, що російські та білоруські спецслужби можуть планувати диверсії проти Польщі, щоб звинуватити у цьому Україну. Європа перебуває у центрі гібридної війни, яку веде Росія. Складнішої ситуації не було з часів Другої світової, вважає Метте Фредеріксен. Про це прем'єр-міністерка Данії заявила напередодні під час неформального саміту лідерів ЄС у Копенгагені.
I look forward to the next couple of days.
Вона закликала європейців переозброїтися. На порядку денному зустрічі зміцнення спільної оборони Європи та підтримка України – економічна, військова та політична. Саміт відбувається на тлі інцидентів з невідомими дронами над аеропортами та військовими базами Данії. Тож летовище столиці обладнали радарами. Також низка країн надіслала до Данії літаки, кораблі та системи протиповітряної оборони.
And of course, I want us to rearm.
Я хочу, щоб ми переозброїлися.
I want us to buy more capabilities.
Я хочу, щоб ми придбали більше можливостей.
I want us to innovate more, for example, on drones.
Я хочу, щоб ми мали більше інновацій, наприклад, у сфері безпілотників.
But at the same time, we have to be very, very transparent and frank.
Але водночас ми маємо бути дуже, дуже прозорими та відвертими у гібридній війні.
In a hybrid war, you cannot defend yourself against all different kind of activities.
Я вважаю, що війна в Україні є дуже серйозною.
It's the whole idea of a hybrid war, to do many different things at the same time.
Коли я дивлюся на сучасну Європу, я вважаю, що ми перебуваємо в найскладнішій і найнебезпечнішій ситуації з часів закінчення Другої світової війни, а не холодної війни.
I think it is serious. I think the war in Ukraine is very serious. When I look at Europe today, I think we are in the most Difficult and dangerous.
Ми перебуваємо у стані конфронтації з Росією, заявив Еммануель Макрон перед неформальним самітом глав держав і урядів ЄС у Копенгагені. Це вперше політик вжив терміну протистояння щодо РФ. Президент Франції також запевнив, що відповідь Європи на провокації Росії має бути оперативною і не може бути жодних слабких місць.
Il y a eu des fautes très importantes qui ont été commises par cet équipage, qui justifie d'ailleurs que la procédure soit judiciarisée aujourd'hui, puisque vous avez vu qu'il y a une communication de la justice.
Ми перебуваємо у стані конфронтації з Росією, яка протягом кількох років є дуже агресивним гравцем у нашому інформаційному просторі.
En tout cas, les équipes d'intervention ont agi en temps et en heure, mais ça manifeste la présence et la réalité d'un phénomène qu'on décrit, qu'on dénonce depuis longtemps, qui fait partie des sanctions que nous prenons, c'est la lutte contre ces fameux fantômes qui représentent des dizaines de milliards d'euros pour le budget de la Russie, qui financent, selon nos évaluations collectives, 40% de l'effort de guerre russe.
Як ми бачили в контексті виборів та в інших ситуаціях, яка посилює свої кібератаки, яка, очевидно, розв'язала агресивну війну проти України, яка використовує ядерну загрозу і яка сьогодні, як ми чітко бачимо, провокує наш повітряний простір. Усе це є частиною гібридного набору дій, що належать до сфери конфронтації.
Et on a entre
У Копенгагені також прозвучала інша важлива заява, яку зробила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вважає, що посилити тиск на Росію мають репараційні позики для України на основі заморожених російських активів. Нагадаю, Єврокомісія запропонувала державам-членам ЄС використати заморожені російські активи, щоб надати кредит для України. Повернути гроші Україна муситиме тільки після того, як Росія компенсує збитки, завдані війною. Однак президентка Єврокомісії зазначила, що багато країн поки що вагаються щодо такої репараційної позики.
We are disbursing 4 billion euros for Ukraine.
Ми виділяємо Україні 4 мільярди євро.
2 billion euros of that will be invested in drones.
2 мільярди з них будуть інвестовані в дрони.
And we have to increase the pressure on Russia.
І ми маємо посилювати тиск на Росію. Ось чому я запропонувала Україні репараційні кредити на основі заморожених російських активів.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of the immobilized Russian assets.
Ми не конфіскуємо активи, але ми використовуємо готівкові залишки для кредитів Україні.
We are not confiscating the assets, but we are taking cash balances for loan to Ukraine.
Україна повинна повернути цей кредит, якщо Росія сплатить репарації, тому що винуватець має бути притягнутий до відповідальності.
Ukraine has to pay back this loan if Russia pays.
До Копенгагену прибув і президент України Володимир Зеленський. Там починається другий важливий захід – зустріч європейської спільноти, куди з'їжджаються політики з понад 40 країн. І за подією там стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Судячи з офіційних фото саміту, Зеленський вже провів перемовини з прем'єркою Данії Метте Фрідериксен. Знаємо, що Данія головує зараз в Євросоюзі, саме тому нам важлива ця зустріч. Чим Данія нині може допомогти Україні?
Вітання. Насправді, прямо зараз саме Україна може допомогти Данії і допомагає боротися з російськими дронами, які щодня практично атакують данські об'єкти інфраструктури, як то, наприклад, кілька днів тому російські дрони кружляли навколо аеропорту Копенгагена. І сьогодні виступила данська прем'єрка Метте Фредеріксен перед журналістами перед початком і перед зустріччю з Володимиром Зеленським. І вона якраз наголосила на тому, що вони чекають саме від України великої допомоги, бо Україна є флагманом зараз на території Європи щодо високих технологій, які стосуються саме дронів та боротьби з дроновими атаками. Отже, сьогодні будуть обговорювати і це. І насправді вже саміт Європейської політичної спільноти розпочався. Приїхало більше 40 лідерів держав. Це вже розширений формат, який включає в себе такі держави, як, наприклад, Азербайджан, Вірменія, Грузія, усі держави-кандидати. Варто відмітити, що очільника Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана немає, але його представляє інший турецький посадовець. Володимир Зеленський сьогодні буде мати зустрічі також з провідними очільниками ЄС, такими як президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, звісно, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І також вже анонсовано, що після 16-ї години за місцевим часом відбудеться прес-конференція Володимира Зеленського за участі також прем'єрки Данії Метте Фредеріксен. Ще хочеться наголосити на тому, що вчора Володимир Зеленський не брав участі у засіданні європейських лідерів, неформальному засіданні Європейської ради, але тим не менш він доєднувався до них за відеозв'язком і закликав європейських лідерів до того, щоб вони нарешті знайшли якісь шляхи для відкриття першого перемовного кластеру у перемовинах України та Молдови про вступ до Європейського Союзу. Ну, як ми знаємо, поки що рішення не знайдено, тому що цей процес блокує Угорщина. І вчора так само прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про те, що він рішуче виступає проти членства України у Європейському Союзі. Він сказав, що так само думають і громадяни Угорщини, які проголосували проти членства України в Євросоюзі на відповідному референдумі. Отже, Угорщина продовжує наполягати на тому, що Україна не повинна ставати членом ЄС. Натомість Орбан запропонував так зване стратегічне партнерство і якусь стратегічну партнерську угоду. Але інші 26 держав-членів ЄС і також очільник Європейської ради Антоніу Кошта не втрачають надії переконати Орбана, а також шукають обхідні шляхи. У тому числі Антоніу Кошта запропонував змінити погляд до основоположних документів Європейського Союзу з тим, щоб можна було відкривати переговорні кластери не з вимогою одностайного голосування всіх членів Європейського Союзу, а кваліфікованою більшістю. Але поки що цей процес також триває.
Кінцевого рішення немає. Наступні зустрічі щодо цього і перемовини щодо цього на високому рівні очікуються через 2 тижні на рівні міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі і також через 3 тижні на черговому засіданні Європейської ради лідерів Європейського Союзу через 3 тижні 23-24 жовтня у Брюсселі. Отже, а сьогодні чекаємо на прес-конференцію Зеленського та Метте Фредеріксен, і про неї я вже розповім вам завтра у ефірі «Слава ТБ». Будемо очікувати хороших новин сьогодні. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька з Брюсселя. Сьогодні вона розповідала про події в Копенгагені. Французькі військові піднялися на борт нафтового танкера «Боракай», що належить до тіньового флоту Росії. Нині він стоїть на якорі біля західного узбережжя Франції. Судно, що ходить під прапором Беніну та перебуває під санкціями ЄС, підозрюють у серйозних правопорушеннях, серед яких можливий запуск дронів над Данією у вересні. Боракай перебував біля данських берегів з 22 по 25 вересня, саме тоді, коли там фіксували невідомі дрони над військовими об'єктами. Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив підозри проти судна, але не уточнив його конкретної ролі у запуску дронів. Це стало частиною ширшої хвилі порушень повітряного простору Європи. Дрони та російські літаки проникали до Польщі, Румунії та країн Балтії. А Німеччина у зв'язку з цими інцидентами розпочала роботу над створенням Центру захисту від дронів.
Si vous voulez, c'est un ensemble d'observations.
Парламентська асамблея Ради Європи підтримала створення міжнародної комісії з компенсації Україні. Комісія, за яку проголосували усі представники ПАРЄ, розглядатиме заяви про відшкодування збитків через російську агресію. За словами народної депутатки та членкині української делегації в ПАРЄ Євгенії Кравчук, висновок парламентської асамблеї закріпив факт того, що Росія має понести усі юридичні наслідки своїх міжнародно протиправних дій проти України.
Today's debate, I still favor speak, so maybe indeed
Йдеться про агресію, порушення міжнародного гуманітарного права та прав людини. Комісія з розгляду заяв – це вже другий елемент компенсаційного механізму. Першим був реєстр збитків, який вже отримав понад 60 тисяч заяв від постраждалих. Новий інструмент дозволить не лише Україні як державі, але й фізичним та юридичним особам подавати позови щодо шкоди, завданої російською агресією. Суд у Варшаві заарештував підозрюваного українця у справі про підрив північних потоків. Варшавський окружний суд вирішив взяти під варту на 7 днів українця Володимира Ж. Його підозрюють у підриві газопроводів «Північний потік-1» та «Північний потік-2» у 2022 році. За версією німецького слідства, підозрюваний є інструктором з дайвінгу.
У вересні 2022 року вирушив до Балтійського моря на яхті з Ростоку. Там він нібито спустився під воду і встановив вибухові заряди на підводному трубопроводі. Тоді три вибухи спричинили масові витоки газу. Уряди США, Великої Британії та ЄС заявили про цілеспрямовану диверсію. Наразі польська прокуратура чекає документи з Німеччини, після чого вирішуватиме, чи екстрадувати підозрюваного до Берліна. Окрім затриманого у Польщі, у цій справі Німеччина видала ордери на арешт ще п'ятьох українців.